Пане Максиме, вітаю з перемогою. Дуже важлива а, перед новорічними святами. Як оціните дії своїх підопічних?
Дякую за привітання. Е, Дуже сьогодні задоволений гравцями, їх е, настроєм, характеру. Е, Те, що ми домовляли сьогодні перед грою, те, в принципі, ми і виконали. Тобто ми надійно сьогодні побудували гру від оборони, і як е, показує нам результат сьогоднішнього матчу, то ми все зробили правильно. Тому е, дуже вдячний хлопцям за сьогоднішню самовіддачу.
На жаль, не вдалося е, зберегти ворота сухими, такі необов'язкові два голи, і довелося понервувати в кінці. Чи були впевнені в тому, що вдасться зберегти перемогу?
Е, Ну, якщо чесно, ви, мабуть, бачили нашу минулу гру е, тут у Сумах з командою ЗП Груп. Тому, е, чесно кажучи, кожна гра це ось до, до останньої секунди, до сирени. Тому е, ну, нервували трохи, але я, ва- я вважаю, що в принципі ми е, в- останні хвилини матчу провели дуже гарно, компактно. Е, Ну, в принципі, е, ви бачите, що наша група дуже сильна. Кожен матч це е, до, е, до ну, результат в один м'яч команди виграють або нічі. Тому, в принципі, було складно нам зберегти сьогодні матч, е, ворота наші су- сухими, але перемога є перемога, тому дякую всім за гру.
І наостанок, е, взагалі, наскільки оцінюєте виступи команди в першій частині сезону?
А, ну, я вважаю, що в принципі ми на тверду четвірку е, е, зіграли цей перший круг і, ну, до новорічних свят. Тому е, я в своїй команді поставив тверду четвірку, е, зважаючи на наші умови і е, те, як е, ми до цього чемпіонату е, під, підійшли. Тому дякую хлопцям, е, сподіваю, гарних свят і сподіваюся, що в наступному році ми продовжимо здобувати позитивні результати та перемоги.
Дякую е, вам, Максим. Вітаю ще раз з перемогою.